Овни, привіт-привіт! Рада вітати вас на моїй платформі. Мене звати Аліса. Приємно познайомитись, з ким ми ще не знайомі. Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень. І так, якщо у вас сонце, асцендент, Венера, місяць в Овні, вам може зрезонувати ця інформація. Що за челендж? Якісь конфлікти можуть бути. Чи змагання в близькому оточенні. Тривоги пов'язані з жінкою водяної стихії у вашому житті. Для дівчат це ваш внутрішній стан тривожний, а там все, кінець. Але ще це породжує певні конфлікти, конкуренцію, можливо, між жінками, скажу так. Тут принцип сестринства, а не принцип конкуренції повинен сформуватися. О, дивіться, так цікаво на цій колоді королеви жезлів. І так, основна тема для овнів. Десятка кубків, гармонічні взаємозв'язки між близькими. Воз'єднання сім'ї цілком можливо. Там діти бігають. Тут дві жінки обіймаються. Овни. Тут якась історія про жінок, насправді, у вас. Навіть якщо чоловік, дивіться, у вашій родовій системі чи між вашими близькими, ну, тобто там не одна жінка, можливо, жінка-донька, наприклад. Чи жінка і сестра, але там йдуть якісь конфлікти між жінками. Дівчата, для вас, це ви тут конфліктуєте з якимись жінками з вашого оточення чи з близькими. Основна динаміка трьома картами Сонце. М-м. Це нічого, у вас класно. Конфлікти, походу, закінчились. Дійшли згоди. Тому що є десятка кубків, сонце. Ой, ладно, так то так. Шість кубків, король жезлів, чоловік. Це ви. <laughs> Овен тут. Ось. Діти, сім'я, близькі. Радість, воз'єднання. Для дівчат чоловік, скоріш за все, вогняної стихії.
Прояснення з ним, радість. Чоловік в енергіях або лева, або овна, як ви, або це стрілець. Хоча тут лев намальований. Шість жезлів. Ну, окей, окей, ми зрозуміли, що ви досягли результату. Красиво ж то як. Опа! <laughs> Ну, скажу так, ота історія, що була пов'язана з якимись обмеженнями, так, і з неможливістю там об'єднатись, воз'єднатись чи примиритись, вона прояснюється і налагоджується. Так? Чи це для чоловіків історія з реалізацією вашого задуманого? Ну, і також це з близькими пов'язано, також там є ясність. На тижні вона з'являється. Давайте так, що тут за вісьмірка мечів? Тут просто як ложка дьогтю. Партнерство, окей. Вибор вектору. Стрілець є. Гармонізація цієї ситуації, пов'язаної з скутістю, з обмеженнями. Вже сто раз проговорила. І прорив певний. Скажімо так, <laughs> конфлікт буде подавлено, якщо це конфлікт, якщо це, знаєте, такий як е, точка запалу, з якої все розгорається, вона буде е, от, знайдено. Не те, що знайдено, тут якось замнеться ця вся історія. Я б не сказала, що заминати – це хороша стратегія, тому що те, що заминається, ну, бо є лицар мечів, ви розумієте, це як подавлення. Ось. Ем, те, що заминається, воно так чи інакше має дуже великий шанс вилізти повторно. От в чому момент. Тим не менш, моя задача сказати вам, що те, що вносило негатив в стосунки чи в комунікацію в цих стосунках, в сім'ю, і діти якось сюди підключені, воно буде от зцілено, це зцілиться історія, гармонізується. Але прям тут стрілець рулить. Енергії стрільця, не обов'язково сам чи сама стрілець. Ієрофант. Хто тут овни наставники в нас? Тілець вийшов.
Тут хтось прям бере відповідальність чи несе відповідальність за кол... Зараз, <laughs> за, за якусь, ем, зараз скажу, спільноту. І в кожного з вас це щось своє, розумієте? Це хтось з вашої сім'ї, чи це ви тут в ролі а, дипломата. Ось. Але процеси налагоджуються. Шут, діти. Це якесь навчання дітей, чи ваш новий рівень в партнерстві. А що так? Оця п'ятірочка тут вилізла. А у вас урок. Але урок якось пов'язаний, <laughs> ага, так цікаво, з свободою від шаблонних переконань. Ну, тобто, чесно кажучи, овни, можливо, якийсь період життя у вашому житті була фігура, яка вам диктувала певною мірою, що для вас добре, що для вас погано, і це накладало на вас певні обмеження. Але ви прям проходите тут красивий урок на цю тему. Ось. Це дає вам свободу. Урок на духовність, до речі. Ну, кожен з вас проходить цей урок по-різному, в залежності від тих сценаріїв, які у вас сформувались. Але от овни, у вас новий рівень. Я вас вітаю, нова сторінка. Конфлікти між, знаєте, ще між чим? Між дорослими і дітьми також гармонізуються. Тому що є якесь покоління, яке наставляє, а є ті, хто от, типу, переймають і не дуже хочуть переймати, іншими словами. Якісь неслухняні тут. <laughs> Я не знаю, звідки це прийшло. Також можуть бути ресурси, витрати пов'язані з дітьми. Але це обов'язок прям. Чи ви тут витрачаєте на навчання, якщо щось інвестуєте. Нові горизонти, нові перспективи прояснюються, йде комунікація, швидко закручуються події. І вісьмірка кубків. <laughs> Така зависока активність, я б сказала, да? Буде йти якась велика кількість комунікацій, домовленостей щодо перспективи, прояснення, ось. І, ну, в якийсь момент ви зрозумієте, що все ясно. Типу, що тут ще от обговорювати, якщо вже все ясно. Ми вже все обговорили, все зважили, домовились, так? Приїзд, зустріч з цим королем жезлів, чи гарне проведження часу. Король жезлів. Зустріч. <laughs> Все одне і те ж саме. Кругом цього і до цього. От знаєте, найголовніше, що я повинна вам донести, що через якогось чоловіка вогняної стихії тут в цілому, це для дівчат, через його прихильність, увагу, зустріч з ним, також є тут комунікація, прояснення, ви виходите з певного обмеження і вирішується задача, яка певною мірою вас ем, турбувала, скажу так. Ну, кажу, тут є якесь воз'єднання, є гармонізація. Для чоловіків це пов'язано, наприклад, з вашою реалізацією, з ем, налагодженням комунікацій. Ось, можливо, це ваш бізнес, чи справа, якою ви займаєтесь, чи цей бізнес і сім'я паралельно. Також стабілізуються всі процеси. Тобто, мені, ну, в мене є відчуття, що тут і там все добре. Хто хотів ясності, ви її отримаєте. От якийсь вривається тут фактор, що саме цікаве. Щось якби з'являється в оточенні і це все розрулює. Ну, можливо, і ви. Ну, прям ієрофант включився, типу, от, так, слухайте, <laughs> як все має бути. Окей. Дякую за увагу, овни, приємного вам тижня. До нових зустрічей, па-па.